Вода не здорожчає. Збільшення тарифу знову переноситься. двадцять дев'ятого червня Нацкомісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, проголосувала за підвищення тарифів на воду. Відтак вартість центрального водопостачання та водовідведення, до прикладу, у Тернополі мала б сягнути більше п'ятдесяти гривень. Анонсовані зміни людей обурили.
Звичайно, я проти.
Така ситуація в країні. Вони якось повинні дійти, ну, людям на зустріч, не, не, ну, не підносити ціни, бо вони ж майже зарплати не підносять.
Та взагалі недоречно зараз піднімати ціни.
Ганебним назвав рішення комісії і президент. У п'ятничному зверненні він зобов'язав уряд вирішити питання зростання тарифів на воду.
М'яко кажучи, ганебне рішення, непрофесійне і не погоджене з урядом. Ми не можемо і не будемо сприймати спокійно такі рішення. Уряду доручено представити рішення у відповідь. Вони будуть.
А вслід за президентом рішення підвищувати тарифи на воду розкритикував Денис Шмигаль. Він зазначив, цитата, «Рішення не погоджені з урядом. Під час війни ми маємо діяти єдиною командою, особливо в таких чутливих сферах, як енергетика та тарифоутворення». Все ж водоканали різних міст отримали постанову і вже готові були впроваджувати нові тарифи. У Тернопільводоканалі зазначили, збільшення ціни було виправданим, адже з дві тисячі двадцять першого, відколи востаннє змінювали тариф, пройшло багато часу і усі супутні фактори, які впливають на ціну води, теж змінилися.
Дійшли до такого моменту, що підприємства вже не мають змоги розраховуватися зі своїми постачальниками, зокрема за електропостачання і за реагенти, і фактично які ціни в діючому тарифі є встановлені ще на рівні двадцять першого року. А що стосується заробітної плати, це вона вже не переглядалася три роки, тобто там е, розраховані на основі прожиткових мінімумів, які ще діяли в двадцятому році. Це також суттєво для нас, тому що зараз відчувається суттєвий вплив, відплив працівників з нашого підприємства, тому що ми не можемо забезпечувати якийсь конкурентний рівень заробітної плати.
Але буквально після запису інтерв'ю у Тернопільводоканалі ми дізнаємося, що Нацкомісія знову скасувала своє рішення. При цьому продовжить консультації з урядом, щоб обговорити тариф. Відтак, для тернополян тариф за водопостачання та водовідведення залишається на рівні тридцять шість гривень сімдесят копійок за куб води. Нагадаємо, це вже друга спроба підвищувати тарифи в дві тисячі двадцять третьому, яка не вдалася.